Навіть приходять.
Ну да, да, да.
Я всім продавав їх як однакові, типу.
Що?
Скіпнули, ну тупо скіпнули.
<laughs> І.
Це вважається прям ідеал стріта для когось.
Ой-ой-ой, покоцав уже. Ну що, здорово.
Привіт. З вами я, Жорик, Олешка, The Олекса. Ось так підписаний?
<laughs> Так підписаний. І у нас давно не було відео про наш улюблений бренд Movino. Ми давно, давно про нього нічого не знімали, а за цей час у нього вийшло дуже-дуже багато цікавого.
Не було. Я...
І сьогодні ми будемо розглядати нові компліти, нові колеса, нові деки. Але почнемо ми з самокатів. З дуже цікавих, я би сказав, самокатів, тому що їх вийшло дуже-дуже багато.
Да. Да, це не єдиний.
Це не...
Зараз я всі решта доставлю. Секундочку. Бабах. Бах. Finally.
Вавах.
Бабах.
Я так розумію, мені так чисто...
Ось. Ну тобі так по.
Я, я початківець, да, а ти більше прошник.
А я вже про прошник.
Прошник.
Ну, по факту ці моделі вже існували. Це просто їх уже якесь енне покоління, і кожному з них, як і логічно, щось змінилося. І сьогодні ми про це все розкажемо і почнемо, напевно, я думаю, будемо починати від найменшого до найбільшого.
Да. Давай. Так. Найбільшого, да.
Тобто перше у нас Movino Nitro, правильно?
Movino Nitro. Це самокат для початківців, і раніше цей самокат був набагато більше. Він там йшов для райдерів з ростом сто сорок — сто шістдесят п'ять. Його зробили трошки меншим, тому що логічно, що більше початкових райдерів все ж таки трошки понижче.
Ну да, починається там з ста двадцяти, деякі навіть приходять.
Ну да, да, да. Тому цей самокат зробили поменше, і взагалі тенденція робити дуже маленькі самокати для початкових райдерів, ну, цим не так часто займаються професійні виробники. В основному цим займаються, ну, виробники, ну да.
Початкового сегменту, скажімо так.
Ну, типа такі е, мега-титани, що там Ethic, Tilt, Native, вони цим не займаються, тому що банально у них трошки інша аудиторія. Movino в цьому випадку вони роблять по-іншому. Вони не роблять самокати для абсолютно усіх типів райдерів. Ну, наскільки ви бачите, ну, типу, тут цінова категорія і стиль катання дуже сильно розбігаються в цих чотирьох самокатах.
Ну да, від...
І це не всі самокати їхні. Ці самокати ви можете подивитися там, і футболочки там, і все інше там. Там це ось тут.
А, а, ще, а, а ще там, рядом з ось цим, будуть мій і його інстаграми.
<laughs>
Ну, можете там підписатися, якщо ви раптом ще не підписані, ну, чоловік, come on.
Yes. Yes. Да.
Отже, розказуй про цей самокат. Що змінилося?
А його зробили тільки менше. Все.
Поняв, все. Наступний. <laughs>
<laughs> Насправді, в ньому не так багато чого змінилося. Наступний самокат — це Movino X-core, і в ньому зробили трошки більше моментів.
Розміри?
Насправді, це у нас до якогось часу була найпопулярніша взагалі моделька.
Серйозно?
Її купляли просто неймовірно. Перша, друга, третя, четверта, ну, типу, усі версії її купляли дуже багато.
Це четверта версія?
Я не знаю.
<laughs> Що собі, вони як оновлення на Android виходять, типу.
<laughs> Ну, щось таке. Що змінили в цьому самокаті? По-перше, поміняли кермо на алюміній. До цього стояло стальне кермо.
Прикольно.
А чим краще, тому що, ну, видно, що це більш такий парковий самокат середнього рівня. І зробили менше деку. Тобто цей самокат можна дійсно розглядати тим людям, хто хоче кататися в парку на середньому рівні. Це його або перший, або там навіть другий самокат його можна розглядати. Щось таке.
Тобто скинули вагу, зменшивши розмір деки і замінивши матеріал керма.
Так, так. Так. Да. І є ще одне уточнення, у нього є два розміри. Тобто, якщо брати чорно-срібний, у нього е, дека і кермо одного розміру, а якщо брати повністю чорний, він іде трошечки більше.
Що? Я всім продавав їх як однакові, типа, вибирайте колір. Ну, типа, на багато сантиметрів.
Ну, можемо показати.
Давай.
Ну, слухай, тут різниця насправді невеличка, і тут ти просто обираєш, ти з ростом сто тридцять п'ять, умовно, чи ти з ростом сто сорок п'ять.
Ну, тобто, вони запозичили, грубо кажучи, прийом тілта, тобто на один розмір, один колір.
Так?
В принципі, було класно, якби вони це ще прописали в назві. <laughs> Отже, ну про це і все, тоді переходимо до наступного.
Ну, добре.
Отже, Movino Thor. <laughs> Шарите картину «Жінка з тхором»?
<laughs> З хором?
<laughs> От, оце, оце звідти. Також, як і зазначалось на початку відео, це не нова модель, це просто оновлена існуюча модель.
Да, але от починаючи саме от з цієї моделі, тут уже зробили набагато більший.
Вона... Вони прям повністю її змінили. Тому що я пам'ятаю старий Тор, і там було от щось, щось типу X-Core, а вони його прокачали вже на чуть-чуть голову вище, я так розумію.
Да. Да, ну, раніше там був стакан, такий же самий, як скоро. Максимально базовий камоновський стакан.
Ну да.
По факту в нього дуже багато чого змінили. Окрім стакану, ще змінили дуже сильне кермо. Воно стало трошки іншої форми. Воно стало легше, воно стало, мабуть, надійніше.
Ага.
Тому яка в нього вага?
Одну секунду. Да, да, все, давай, мам, давай, я, я не можу говорити.
То що таке?
Е, скільки важить? Ну, я запитав у мами, мама сказала, що три три. Я, в принципі, вірю цій жінці, тобто вона не бреше.
А минулий?
Минулий три чотири, напевно, вони ж покращили вагу.
<laughs> Ну, по факту. Ні, ну, насправді він дійсно став відчуватися набагато легше. Тому, да, по факту, найголовніше, що змінили в цьому самокаті, це стакан декі, що дозволило зробити трошки легшим, і, а вже ж, ось такий от неймовірний колір.
Які, якесь е, нове розуміння неохрому.
Насправді. <laughs> Ну, авангардізм в неохромі.
<laughs> Реально.
<laughs>
Ну, тоді з цим покінчено. І тепер наш
Да. Це був найкращий парковий самокат, а тепер можемо переходити до найкращого стрітового самокату.
цей прям
Самокат Movino Black Mamba. І знаєш, <laughs> я обожнюю помічати моменти в нових самокатах трошки по-інакшому. Спочатку починаючи з коробки.
з коробки. А що в нього змінилась коробка?
Так, я тобі зараз покажу.
А ну.
Ніфіга собі, він тяжкий. Він уже, він уже не три і три важить точно.
І так. <laughs> Просто найцікавіше, що в цій коробці є, це її товщина.
Ну, до речі, вона реально якась white коробка.
<laughs> Ультралайт. В чому взагалі увесь прикол? Я зараз тобі покажу все.
В подарок іде ще, типу, холодильник.
Да.
До компліта.
<laughs> Отак.
Коли всі виробники борються з зменшенням, типа, викидів, типа, довкілля, <laughs> Movino, коробки в коробки.
Ну, насправді це зробили по одній причині, тому що постійно самокати у них трошки царапалися один об одний.
Ну да, руль, типу, руль коцає деко, це стандартна практика, і кожен з виробників бореться з цьому по-різному.
Да. Так.
Хтось кладе просто між ними таку картонну, як прослоєчку, ну тут прям по, по,
Прям дуже, дуже, дуже добре постаралися над цим.
по, все, ховай її, давай розказуємо про самокат.
Да.
Отже, переходимо до характеристик самоката.
А тепер можемо, а тепер можемо переходити до характеристик самоката. <laughs>
Ну!
По факту, що змінило в цьому самокаті за увесь цей час? Якщо ви пам'ятаєте, то в минулій версії Black Mamba стояли сто двадцяті колеса, тепер сюди поставили сто десяті колеса.
Хочеш прикол? <laughs> Я на днях його продав як самокат сто двадцять. Це ж...
Після виходу відео <laughs> самокатах Movino в коментарях мені консультант Жорік <laughs> продав не той самокат.
Блін, до речі, ви почитайте, почитайте відгуки про мене. Коротше, якась жінка написала: Данило просто чудо. Я не знаю, хто це, але якщо ви дивитесь відео, це вам.
<laughs>
Отже, менше колеса, відповідно, напевно, менша вага на там п'ятдесят грам.
Менше колеса. Ну, трошки менше вага, ну слухай.
<laughs>
<laughs> Все ж таки, це все одно full hollow core, не full core, hollow core. Але все одно дека залишається дуже великою, це ес ка ес компресія, стальне кермо, все одно будь-який стрітовий самокат буде важити дуже-дуже-дуже багато. В принципі, на всі ці самокати ми вже давним-давно зробили всі огляди. Ми сьогодні просто розповідаємо, що в них змінилося, і вони дійсно змінилися в кращу сторону.
Ну,
Вони стали легше, вони стали зручніше.
було б дивно, якби вони змінилися в гіршу сторону.
А таке буває. Можемо навіть згадати, хто так робив, що міняв в гіршу сторону.
А ну, хто? Хто? Я нікого не знаю. Пишіть свої здогадки в коментарі, а Олешка, може, свою згадає, <laughs> якщо не забуде про це.
Ну, Етік зробили трошки в гіршу сторону. Вони кладуть в Пандору, комплект Пандору, проставки під стандартні колеса.
А колись клали?
А Вулкан минулий їх комплект клали. От тепер грайтеся з цим. <laughs>
Бам! Раз закрили Етік.
Да.
Купляйте Movino Етік говно. Все, про компліти все.
Да.
Далі у нас...
Далі я пропоную переходити до колес.
Окей. Без, без питань.
Да.
Тоді магічний... А, колеса нові, блін, ура!
<laughs> Алілуя, да?
Так, починаємо від самого простого до самого козирного, правильно?
Да.
Саме просте, чому воно саме просте? По-перше, воно соте, що вже, ну, просто відгу-, відгуки якогось дві тисячі десятого.
Ну, да, дуже.
Соті, пластикові, ну, для початківців, типу, що тут сказати?
Для початківців.
Це, я так розумію, заміна на е, нітро.
Ну, так, це на Movino Nitro і на Movino Glide. По факту, тому, кому потрібні пластикові колеса, це в основному початківці, тому що вони Не важкі і ламають колеса не так часто, як більш професійні профіки.
Ну так, да, там не такі нагрузки.
Тому ми одразу це відкидаємо, тому що тут уже починається щось більш цікаве.
Відкладаємо.
По-перше, це ось такі от колеса. Не знаю, по-моєму, таких колес нема в ніякому самокаті. Що то, блін, зараз дуже багато брендів чисто на тачки косять.
Ну, а чо, чо ні, да. В принципі, це, це те, з чого їм треба було починати, <laughs> типу.
Да. Коротше, я пропоную зробити цілу стіну колес, котрі схожі на диски від тачок. Б Б С, спайдери там, Toyota.
Да, у Union ми, ми недавно знімали, там теж багато.
Да, да, так, так. До речі.
Коротше, класні колеса. Тут вже йде не пластиковий сердечник. І я так розумію, це повністю новий дизайн, такого не було.
Так.
Колорвеї тільки такі, правильно? Чи є повністю чорні?
Є ще повністю чорний.
Є повністю чорні. В принципі, cool.
Тому що не вистачає колесам все ж таки такого унікального дизайну.
Ну, прикольно.
Тобто чорних вже ми надивилися.
Да.
Пора робити більш цікаві кастоми. Наступні колеса це от, ми вже про них трошки розповіли. Це
Мені, мені здається, чи, чи в Movino, чи ще в когось таке називається лотуси.
Lotus. І да, ацтеки. В, в ацтеках є схожі колеса, вони називаються лотуси.
От так.
Як на мене, це другий по популярності і, в принципі, функціоналу найлегші паркові колеса. Перші це, а вже ж це ханікори, ханікомби, якщо говорити про Union. А другий це лотуси. <laughs> Да.
Ну, ось такі, коротше. Виглядають, в принципі, прикольно. Коли дивишся отак на них, вони реально як, як квітка, а якщо дивитися зверху, то вони такі, типу, як оці спайдеру Юніона. Реально.
От, до речі, мені такий дизайн диска дуже подобається. Він агресивний, він легкий, і я не думаю, що він ненадійний. Тобто у паркових колес іноді буває такий прикол, що через те, що там дуже легкий диск, воно може ламатися. А враховуючи ці колеса, мені так не здається. Мені здається, вони будуть нормально жити.
Хто ламав, пишіть. Хто не ламав, теж пишіть. Типу, в мене є такі, не ламаються. Збираємо інфу від усіх. <laughs> Ну, я просто на таких не катався, мені важко щось про них сказати, але виглядають, виглядають непогано.
Виглядає солідно.
Ідемо далі?
Ідемо далі. Ось це вже...
Ось такі. Це вообще мені подобається, блін.
Да.
Такий чуть-чуть, чуть-чуть колхозик, але мені подобається.
Черепушки.
От таке, є, давай так. Я б таке поставив. От бісить тільки, що отут череп нормально, перевертаємо, і він не так само. От. Отже, ось такі, як ти казав, е...
Ханікори?
ні, ну це не ханікори, оці халавкори.
Ой, халокори. Холокори.
Що це таке? Давай згадаємо глядачам. Це коли диск, типу, повністю залитий, але всередині пустота. А там отакі дві, да, порожнечі.
Порожнеча. Black hole.
Реально.
<laughs>
Диск dead inside, всередині нічого немає.
І останні колеса це також холокори, просто трошки інакшого дизайну. Від Black Mamba та від Кракену. Неохромові та чорні.
Супер. І це все сто десяті були.
І це все сто десяті, тому що у них до цього були ще сто двадцяті колеса, але, блін, сто двадцяті колеса мало хто дійсно катається на них.
Ну, да, я не скажу, що прям мало, але це не, але це не стандарт.
Не так багато.
Тобто сто десяті, хто би що не казав, це прямо чіткий стандарт коліс.
Окей, напишіть в коментарях.
Хто на яких катається, і, і буде видно.
Да, напишіть в коментарях.
Можна я не буду писати, я скажу в відео. Я на сто двадцятих.
Там всі так всі, всі, всі все бачать.
Отже, про колеса закінчили. Що далі?
Переходимо до дек.
До дек.
До дек.
Ой-ой-ой, покоцав уже.
<laughs> Як завжди.
Ладно, це ж дек, це ж деки Movino, вони не всі гроші світу коштують, тому...
Да, в принципі, не всі гроші світу.
Але про це потім.
Це паркові деки Movino Movino Team. Вони вперше в житті спробували зробити промодельні запчастини, що не кожен взагалі...
Взагалі рідко в брендів, ну як не рідко, але це, як правило, роблять уже такі прям бренди з великим вибором, і коли от вже вони все, що могли, випустили, вони такі: беремо модель, робимо якийсь colorway, і це промодель. А в них є не промодельні деки і не деки з комплітів.
Ні. <laughs>
Скіпнули, ну тупо скіпнули е, етап еволюції. Вони типа з рибки зразу до людини. Е, три однакових деки, три промоделі, без дирочки, дві з дирочками. Ті, що з дирочки, наскільки вони грам легше?
Да. На сто грам.
Піде. Це плюс один віп до баттеркапа, правильно?
<laughs> Правильно. Усі три деки важать один і три кілограми, в принципі, що, ну, доволі легко.
Не поняв, ти ж сказав, що ці на сто грам легше.
Ці деки важать один і три, а ці, ця, один і чотири. <laughs> І справді це дуже маленька вага, враховуючи, скільки деки коштують, але вони при цьому коштують дуже мало.
Ну, ми...
Ну давай, дві триста.
Скільки? Дві триста. Норм... Блін, нормально. Всі прям три... дві триста?
Всі ці, всі ці три деки коштують дві триста. І враховуючи, що це паркові деки,
Ну, блін, дві триста це прям, це прям подарунок.
це, це дуже мало.
Як правило, паркова дека такої ваги важить, ну, чотири плюс, типа.
Це дуже мало. Так. Давай, давай навіть порівняємо. Є отака дека Fusion. Fusion Entropia про модель Хантера Фроста. Це, типу, вважається одна з найпопулярніших взагалі паркових дек. Типу, дуже багато європейців катаються саме на такій деці. Ну, на Fusion. Але при цьому ці деки важать однаково. Да, ця, звісно, трошки більше, але все ж таки. Ця коштує дві триста, ця коштує, ну, більше п'яти тисяч. І я впевнений, що по надійності вони плюс-мінус однакові. З іншої сторони, це паркові деки.
Їх все одно ламають, любої надійності ламається там раз.
Однаково. Да. Да, якщо це не пандемоніум, який переїжджають машину.
Ну, да, пандемон.
Тому це дуже класні деки. Якщо ви починаючий парковий райдер, та навіть не починаючий, це буде дуже класний варіант.
Найдешевша промодельна паркова дека. Все. Їх три штуки, come on, ну, розберетесь. Переходьте і купуйте.
А тепер, мабуть, найцікавіша дека – це промодельна стрітова дека.
Стрітік.
<laughs>
Отже, стрітова дека. Теж один розмір, правильно розумію?
Так, теж один, один розмір. Розмір цієї деки п'ятсот сорок на сто тридцять шість сантиметрів.
Ну, це такі дуже початково стрітові. сто тридцять шість? А, нормально. Ну, що сказати, це, ну, це доволі маленькі для стрітової деки розміри, але, зно, але знову ж таки, Movino, як ми вже до цього казали, базується на таких більш початкових райдерів, як я можу сказати.
Да, це не... Але... Так.
Для початківця це буде прям стрітова дека, тому що вона доволі здорова.
Так.
Е,
Ну, слухай, я тобі так скажу, то це такі ж самі розміри, як і у Netios Thema, а ця дека неймовірно популярна.
ну да, і це вважається прям ідеал стріта для когось.
І, на відміну від цієї, ця отримала, як на мене, Я все ж таки люблю, коли дропаути алюмінієві. Тому що як тільки ви починаєте скользити на пластику, він стирається моментально і дуже швидко вбиває деку. І другий пунктик – це гальмо. Там стояв фендер в native стемі, тут стоїть гальмо.
Да.
Знову ж таки, що кому що подобається, це вже ваше типу, питання.
Це на любителя, але знову ж таки для більш початкового райдера, я думаю, гальмо буде цікавішим.
І мені подобається стакан. Знову цей прикол.
Да, да.
<laughs> Опа.
Стакан непогано вийшов.
Це їх перша спроба зробити нові унікальні промодельні запчастини. І насправді райдери, що катаються за Movino, ну, вони мають доволі такий солідний, солідний рівень. Тому що на цій деці чувак зробив, як це називається взагалі трюк?
Ось так. Ну що, Олежка, давай най- найцікавіше вже скажи. Скільки вона коштує і важить?
Коштує ця дека дійсно дуже небагато, вона коштує вже три тисячі шістсот, тому що це банально стрітова дека, в неї більше елементів, і логічно, що вона буде коштувати дорожче, ніж паркова.
Більша і міцніша.
Да. А важить вона один,
один і сім вище, один і дев'ять.
один і дев'ять. Це, це стандарт.
Це, це непогано, типа, це, це по стріто, це по стрітовому.
Це по стрітовому, да, але для таких розмірів можна.
Мож, можна легше, понятно, але, блін, три шістсот, come on, чуваки, ну, розслабтесь чуть-чуть, попустіться.
три тисячі шістсот. Знову ж таки.
Отже, ось такі деталі у нас були. Ну, тут не всі, всі не вмістяться, але, блін, якщо ви забули, перемотайте чуть-чуть назад, передивіться ще раз, ніхто не забороняє.
<laughs> Да. Movino зробили насправді дуже класну штуку, тому що вони зробили дуже круті запчастини і при цьому за недорогі кошти. <laughs> Все, ламаємо, пофіг.
Пока! <laughs>
<laughs>